Рано раненько сонечко встало, доброго ранку всім побажало. І я вас, дітки, щиро всіх вітаю, чудового настрою вам бажаю. Малята, я знаю, що ви дуже любите казки. Які казки ви знаєте? Курочка Ряба, Колобок, Ріпка. А ви знаєте, що казку можна не тільки прочитати в книжці, а ще казку можна побачити у театрі. Сьогодні я приготувала для вас виставу в домашньому театрі, де акторами будуть картинки на магнітах. Малята, сідайте зручніше і слухайте уважно. Починаємо нашу театральну виставу по казці «Ріпка». Посадив дід ріпку. Виросла ріпка, солодка кріпка, велика превелика. Пішов дід ріпку рвати. Ох, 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 ох. Тягне, потягне, витягти не може. Покликав дід бабу. Іди, бабу, допоможи ріпку витягти з землі. Прийшла баба. Баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликала баба онучку. Іди, онучка, допоможи ріпку витягти з землі. Онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликала онучка собачку Жучку. Іди, Жучка, допоможи нам ріпку витягти. Жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликала собачка Жучка кішку. Гав, гав, іди, допоможи ріпку витягти. Кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала кішка мишку. Няв, няв, іди, мишка, допоможи нам ріпку витягти. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть і витягли ріпку.
Малята, сподіваюсь, вам сподобалась вистава «Казка на магнітах». Скажіть, як називається вистава, яку ми дивилися? Ріпка. Хто допоміг діду витягти ріпку? Так, баба, онучка, собака Жучка, кішка та мишка. Малята, потрібно бути дружніми, підтримувати один одного, допомагати, і тоді люба справа буде зроблена. Шановні батьки, пропоную вам теж пограти з малюками в домашній театр. До нових зустрічей!